Доброго дня, малята!
Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо.
Хто це, дітки? Вірно, це кімнатні квіти. Вони також є частинкою природи. Де вони ростуть? У кімнатах. А де здебільшого вони стоять, у кімнатах чи групі? Так, поблизу вікон. Квіти, які ростуть у кімнаті, горщиках, на підвіконні, називаються кімнатними рослинами. Кімнатні рослини створюють затишок та прикрашають нашу оселю.
Дітки, скажіть, щоб квітка розквітла, що потрібно? Сонце. А для того, щоб листочки зеленіли, що потрібно? Вода.
Пропоную зробити аплікацію «Квітка на підвіконні». Перед початком роботи нам потрібно розім'яти наші пальчики. Наші гарні квіточки пелюстки розтулюють, тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Шановні батьки, підготуйте все необхідне для аплікації. Картон, шаблон горщика, стебло квітки, геометричні круги для квітки, листочки, клей, серветка. Змащуємо клеєм шаблон горщика. Зверху притискаємо серветкою. Далі змащуємо стебло квітки. Беремо круги та змащуємо один за одним, це будуть пелюстки квітки, та клеїмо їх. Колір пелюсток ви можете вибрати за власним бажанням.
Не забуваємо користуватись серветкою. Змащуємо клеєм листочки та приклеюємо їх. Погляньте, малята, яку гарну квітку ми зробили. Фото ваших аплікацій з нетерпінням буду чекати. До побачення!